Далеко за межами Карпат і Прикарпаття відомий молодіжний ансамбль «Смирічка» Вижницького районного будинку культури Чернівецької області.
Ходить осінь піснею трембіти.
Перший виконавець «Червоної рути», самодіяльний ансамбль «Смирічка» Вижницького районного будинку культури, став професіональним колективом Чернівецької філармонії.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. І не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти
Побажаємо молодим артистам успіхів!
Тече вода, тече бистра, куди не знає, поміж гори світ широкий, тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля
Водограю і попросив його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.
Назарій Яремчук. Колишній шофер. Закінчив університет, має фах географа. Проте пов'язав буковинець свою долю з піснею.
Як не згадати ніжні материнські очі, коли вона мені співала: "Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать". Як не згадати, як малим мене клали посеред хати, і коли гості приходили, я їм співав в таких чоботях, маленький вуйко, як <laughs> казали мені пісні. Взагалі моя родина вся співоча, і тато, і мама, і брати, і вуйки, і тітки. І взагалі в нашому селі всі співають.
Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй і долю дай, неначе цвіт. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Свою любов зустріну я, і доля зміниться моя. На все життя, на все життя, з любов'ю стрінусь я. У тебе усміх на устах, неначе маки у житах.
Душа співає, ніби птах, моє щастя птах. Зачаруй, поклич пісні до мого серця.